Добрий ранок. Я, мабуть, не з тих людей, які люблять показувати супер ідеальну картинку. Показую так, як я в житті, дійсно. Мабуть, малий відсоток людей зранку красивий. Але я думаю, якщо ваша людина кохана, то, в принципі, в основному вам вона красива, коли вона зранку така сонна, заспана і так далі. Так що представте, що <laughs> я ваша кохана людина. <laughs> Let's go! Холодний басейн. Ух. І так дивимося трансляцію.
Yeah, both having a look at each other.
Точніше, бій Усика.
Both trying to battle for the centre of the ring in that opening round.
В Тіктоці.
Alexander Usyk.
Тут на трансляції каже якась жінка, що бой куплений. Юра, ти що думаєш?
Ніхуя, не куплений.
О, хорошо.
Я теж сподіваюся, що не куплений. Я надію, що Усик виграє. Але якщо програє, будемо знати, що куплений.
Та на таких рівнях там ніхто не продає бої, я думаю, чуєш, вибач мене, титул.
Уже 6 раундов прошло. Уже сейчас седьмой раунд будет. Все, начался седьмой раунд. Смотрим.
Це там ще й
To 112, all to the winner by
Усік.
Усик.
unanimous decision.
Усік, нахуй.
Still undefeated, still the reigning heavyweight champion of the world.
Додому нахуй.
І це вже типуля третя, та?
Ха-ха. Ну.
Єбать.
Усик, ну понятно.
Оце чемпіон. Реально.
Есть, ребята!
Розказує щось там.
Коротше, знаєш, я колись дивився, Грег Пліт казав, от, допустим, дивляться люди футбол, да, там, наприклад, і вболівають за ту команду чи за ту.
Вы слышали 11-12, вообще рядышком. Победил Усик, ура!
І чия команда виграє, в тих вболівальщиків більше тестостерон піднімається, а хто програє, навпаки.
Я в шоке! В офигенном шоке! Всем спасибо вообще за подарки, за трансляцию.
От сьогодні ми вболівали за Усика, так що наш тест сьогодні піднявся, і ми будемо
Вообще идеальный, офигенный день. Ура, ура, ура.
100%.
працювати, щоб теж в один день стати чемпіонами.
Плачу.
Let's go, baby, як завжди.
Go, baby.
Оточуємо себе тільки найсильнішими.
Супер!
Я в шоці, звісно, від того, що...
Кто ставил там хату на Усика? Выиграл две.
Там, не знаю, чи такий коефіцієнт був, щоб дві хати виграти.
Все большие молодцы сегодня, кто на эфире был.
Навряд чи, да. Хоча, в принципі, якщо двойка.
И сейчас есть.
Ну, я думаю, що там менше, як двойка.
Всем спасибо за актив, за подарочки, за лайки, за то, что вы есть вообще чумовые крутые
Але все одно, хату поставити, то можна посидіти за бой.
Вау, Саня красавчик.
ребята. Все подписывайтесь на меня, я веду трансляцию.
Питань нема. Ну що, закінчився бій Усика. Саня дійсно великий молодець. Показує Україну на світовому рівні. Це дуже-дуже і дуже цінно.
Я колись на такій машинці в GTA їздив, пацани. Просто подивіться, як тут красиво. Вчора написав мені мій друг і каже, сказав мені досить такі класні слова підтримки і так далі. Це було дуже і дуже приємно. І також ти постійно пишеш мені коментарі, мені також це дуже приємно. Ви чи ти, не знаю, як правильно звертатися, мабуть, ти. Ти ж сам сидиш зараз і дивишся це відео. Я тобі обіцяю, трішки зусиль і ти будеш також тут. В цьому прекрасному місці. Потрібно просто трошки потерпіти, і все буде. Зараз постараюсь вам втіхаря зняти. Це тут норма, так постійно ходять. Вони взагалі не паряться над надлишком ваги. Щось такого їм. Взагалі все рівно. Ну, якось так.
Don't do Molly, don't do coke. Yo, bitch party, she off both. They smell like them daughter. Smoking on Zao while I'm ducking the Impala's. I'm black press on my wrist like I'm cucking with Obama. Took a few risks to that shit with my partner. I just held on lips that shit to my mama, nigga.
I owe you $20, sir. $20 to videotape our souls.
Буквально два слова запишу, у мене сідає акумулятор, 2% залишилось. По дорозі зустрів наших людей, трошки поспілкувався на рахунок роботи, там, на рахунок життя, документів, все, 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 все. Трошки для себе взяв корисної інформації, скажімо так. Так, а в нас 11-й день сушки. Прийшов в зал зняти контент суто для Тіктоку. І плюс це своєрідне кардіо, тобто ти можеш робити тренування, і це буде рахуватись тобі за активність. Легке тренування — це, по суті, активність, і, в принципі, на цьому можна базувати своє кардіо, на легких тренуваннях. По формі, що скажу, глікоген повиходив, здаюся дуже таким худим. Ну, форма, в принципі, непогана. Якщо ще знайти вигідні пози, то, в принципі, ну, треба підсушитися, треба ще, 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 ще.
Ну, ці пози зараз взагалі не дивляться. Я зменшився сильно. Ця поза ніколи моєю короною не була. Моя корона — це, мабуть, тріцепс збоку. Фух. Цікаво, яка вага, завтра дізнаємося вагу. Сьогодні зустрів досить таки багато цікавих людей, наших, скажімо так. Трохи порозпитувався за роботу, за взагалі тонкощі, нюанси, документи, взагалі всякі психологічні фактори і так далі. Тобто дуже багато для себе почерпнув. Потрошки все налагоджується, в принципі, по чуть-чуть. Не скажу, що було погано, просто, ну, переїзд сам по собі він не є легкою справою. Тобто це важко описати. Здається, що тут важкого, знаєш, коли я був в армії в Україні, мені не здавалося це важким. Думав, от би мені свободу, я буду робити прям все, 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 що завгодно. А тут, коли ти на свободі і в тебе є варіація того, чим ти можеш займатися, це трохи складно, тому що ти ніби хочеш в одну сторону йти, а з іншої сторони є фактори, які впливають на тебе, і ти від них залежиш повністю. Дуже хочеться виступити, дуже хочеться побудувати бізнес і не один, пов'язаним зі сферою спорту, також поза спортом. Хочеться багато всього. І медійність хочеться, і все хочеться. Але знову ж таки ми розуміємо, що коли ти віддаєш перевагу чомусь одному, це працює. Те, чому ти віддаєш менше переваги, воно, відповідно, такий самий вихлоп і має. Тільки що по дорозі зустрів охоронця і трохи поспілкувався за рахунок тої посилки, славнозвісної краденої. Сподіваюся, що вдасться її знайти. Каже, що треба прийти днем, там має бути хтось і, можливо, вдасться подивитися камери. Можливо. Ну, дай Бог, звісно. А, такі пироги. Перший раз в мене таке, що вийшов такий досить такий короткий влог, але, ну, не може бути він завжди якийсь цікавий, завжди якийсь такий наповнений. І такі дні бувають, чесно скажу.
А що ще вам хотілося б сказати? Провів сьогодні чек форми. В принципі, завтра можна зробити невеличкий читміл. 23, якраз щоб на Новий рік знову зробити читміл. В принципі, завтра можна зробити читміл. Трохи на рахунок Тіктоку зараз трошки такий розгублений. Не знаю, що туди постити, чим зачепити людей, якусь ідею знайти. Плюс український Тікток якось трохи мені порізали. Не дає стільки переглядів, як зазвичай. Навіть не знаю, з чим це пов'язано. Хотілося б, звісно, більше, але прям ніби таке відчуття, що в якомусь тіньовому бані. Останній раз, коли мене таке бувало, в принципі, це... Зазвичай, коли в мене були такі проблеми з Тіктоком, то я, в принципі, використовував якесь старе відео, тобто, яке я раніше використовував, воно пише, що там ніби копірайтинг, щось в такому плані. Зараз, в принципі, в мене ніби все нове, весь новий матеріал, і все рівно щось переглядів зовсім, зовсім не дає. От, до речі, той самий басейн. Ну, красиво тут вночі, звісно. Тільки тут можна тільки до 10-ї бути. В цьому басейні після 10-ї не можна, бо тут навколо такі квартири. І люди сплять, відпочивають. Не хотів би жити в цих квартирах, в яких вікна виходять в цей двір. Ну, а з вами був я, як завжди, незмінний ведучий цього каналу. Зустрінемось з вами вже завтра. See you soon, guys.